Вітаю вас на Хмельниччині, я Світлана. На дворі зараз листопад, майже середина, погода класна, тепла, йдуть дощі, обіцяють, звичайно, вже якісь нульову температуру, можливо, і мінус, але поки листопад дарує нам ось таку осінню красу. Це модрина, це, знаєте, дійсно красуня осені, тому що влітку вона стоїть зелена, а восени стає ось такою жовтенькою. В неї також є маленькі шишки, буквально по два-три сантиметри. І на зиму шкода, але вона осипається. Але ось жовтень, листопад місяць, дивлячись, звичайно, від погоди, модрина стоїть ось така, як вогник. Дуже класна. І її класно саме висаджувати наперед, щоб вона була акцентом в квітнику чи взагалі на подвір'ї. Брала на себе весь акцент. Вона і влітку дуже гарна, такі пагони звисаючі. Ну, а осінь, самі бачите, який це результат. Е, пару відео тому я говорила про троянди, що з ними зараз робити, коли ось такі в нас теплі зими. Е, і наголошувала саме на мульчування і на обробки. Я думаю, обробки вже всі ми зробили, тому що вже температура падає, препар... не всі препарати працюють при низьких температурах. А ось мульчування, хто робив, хто робить, і мульчування можна продовжувати. Потрібно мульчувати не тільки рослини, не тільки квітники, а й дуже класно мульчувати городину. Тому сьогодні я розповім про мульчування на зиму, для чого це робити, який результат дає мульчування саме ось на, на зиму, в осінній період часу, який результат ми будемо мати восени. І сьогодні я також буду вкривати, мульчувати деякі рослини, які потребують дійсно тепла і нашого догляду взимку. Сьогодні я буду мульчувати квітник біля водойми, який ось тут знаходиться. Не раз я вам його показувала. Цей квітник створився дійсно саме цього року, від початку, і ось завершується він мульчуванням. На цьому квітнику в мене немає ні агротканини, як ви бачите, ні волокна. Тут відкритий ґрунт, є іриси, тюльпани ще буду висаджувати, тому поки тут ніякої агротканини я не клала. Ну і, в принципі, напевно, не буду класти, я хочу його дуже класно замульчувати таким добрячим шаром. Тут взагалі була цілина, я викапувала повністю всю траву, тому тут ґрунт такий збитий. Де висаджувала рослини, то в посадкову яму я вносила поживний ґрунт, вносила добрива, а навкруги все одно ґрунт залишився таким збитим. Тому я і вирішила тут ґрунт все ж таки піддобрити.
Класно замульчувати, ну а покаже час, можливо, тут і колись з'явиться агротканина і зверху вже кора. Спочатку декілька слів взагалі, для чого мульчувати зараз ґрунт на зиму, особливо на городині, на грядках. Влітку ми всі знаємо, мульчуємо ми грядки біля перцю, біля томатів, мульчуємо сухою скошеною травою, чи сіном, чи соломою. Мульча влітку зберігає вологу. Якщо ми замульчуємо ґрунт чи листям, яке зараз опало, опадає, в кого яка погода, соломою, сіном, я говорю зараз про городину саме, тому що квітники, я не думаю, що будемо мульчувати соломою. А саме, якщо ми замульчуємо городину, сіна, солома, опавши листя, зараз йдуть дуже в нас рясні дощі. Потім, сподіваємося, буде і сніг. Все це розтопиться, вся волога піде в ґрунт, ґрунт буде зволожений, класно. І саме мульча збереже цю вологу і до весни. Якщо ґрунт не буде вкритий ніякою мульчею, у нас ця вся волога зникне, тому що все одно навесні йдуть вітра, відлига, снігу немає, і сильні вітра, вологий ґрунт нам створить дуже класну добрячу корку ґрунту, яку потім ми будемо роздалбувати всі ці грудки лопатою. Напрягати спину, напрягати руки. Альма, посувайся. І я не думаю, що всім подобається саме ось така фізична праця весною, коли навпаки ми хочемо насолоджуватись розсадою, а не махати лопатою, розбивати всі ці грудки. Якщо ми замульчуємо ґрунт соломою, солома збереже пухкість, збереже вологу, і в результаті навесні, коли ви відкриєте ось цей шар соломи зверху, у вас буде дуже класний, пухкий, зволожений ґрунт, який перекопки взагалі не потребує. Єдине, що ви зробите, заберете цю солому, трошки вспушите ґрунт чи сапою, чи плоскорізом, посієте насіння і все. Вам лопата не знадобиться. Спробуйте, хто ще таким не займався, спробуйте, замульчуйте зараз одну грядку. Листя, солома, сіно. І навесні ви побачите результат. Спробуйте. Коли ваш ґрунт знаходиться під ось такою мульчею, він дуже пухкий. Дивіться, я спокійно можу просунути руку.
Зараз кажете, звичайно, ґрунт вологий, це все можна спокійно зробити. Але ні. Якби тут не було мульчі, я би все одно не змогла би так спокійно просунути руку в ґрунт. І такий самий результат ви будете мати навесні, якщо ви вкриєте мульчею ґрунт, солома, сіно чи листя. Те, що тут в мене агроволокно, то воно просто запобігає росту бур'янам. Агроволокно не робить пухкого ґрунту. Пухкий ґрунт робить саме ось така органіка. Агроволокно чи агротканина запобігає росту бур'янам. Воно створює тінь. Воно пропускає вологу, пропускає воду, але створює тінь. Тому, якщо ви хочете мати дійсно пухкий ґрунт, було в мене відео про посадку ось полуниці, то я сюди вносила сіно, а потім клала зверху агроволокно. Сіно створить мені, збереже вологу, збереже тепло ось тут, створить пухкий ґрунт, буде гнити поступово, перегнивати, а зверху агротканина закриває всю цю грядку. Полуниця має сонце, але навкруги я не буду прополювати весь цей бур'ян. Ще один плюс такої мульчі в тому, що вона зберігає тепло. І на зиму всі дощові хробаки ховаються саме у вашу грядку. Вони вспушують ґрунт, роблять його набагато легшим, набагато пухкішим. Тому навесні ви піднімаєте солому і бачите дуже класну, родючу, легку землю. Спробуйте, не пошкодуєте. На цей квітник я спочатку хочу насипати шар компосту. Невеличкий такий шар, буквально там з три сантиметри, чотири, де як вийде. Плюс тут в мене є і троянди, які я таким чином зараз замульчую. Цей компост в мене минулорічний, тут є і грубі залишки, але рослинам це не, ніяк не зашкодить. Компост, він не палить ні коріння, ні стебла, нічого. Він так і далі буде тут в мене перегнивати і робити ґрунт більш родючішим. Я його прямо ось так просипаю по відкритій землі і все. Це буде перший шар мого мульчування. Компост я внесла повсюди, по всьому квітнику додала і до ірисів, і до лілейників, ну і, звичайно, до троянд.
У нас то дощ, то сонце, тому працюю я з перервами, але компост я вже розклала. І наступний шар мульчі – це буде в мене хвоя і шишки сосни. Таку мульчу я розкладаю досить таки товстим шаром, можна навіть і десять сантиметрів. Нещодавно ми натрапили на дуже гарне місце з гарним краєвидом, невеличке озеро, гарний хвойний ліс, і там неймовірно багато хвої, шишок, кори, практично без листви. Тому тепер я маю де збирати хвою, мульчувати як гортензії, як лохину і взагалі квітники. Е, хвоя, вона підкислює ґрунт, тому дуже класно нею мульчувати саме рослини, які полюбляють кислий ґрунт. Це рододендрони, азалії, гортензії, лохина, підхвойні додавати. Але хвоя, вона дуже повільно перегниває. Що шишки, що ці гілочки, вони неймовірно повільно перегнивають, тому мульчувати можна і троянди, і взагалі будь-які рослини, які не є прихильниками кислого ґрунту, але така мульча підходить їм спокійно, аналогічно. Вона не перегниє не за рік, не за два, вона буде таким шаром щільним лягати на ґрунт. Тому спокійно, якщо у вас є можливість, мульчуйте свої квітники, в кого дійсно є така можливість знайти і гілочки, і шишки від сосни. Така мульча, звичайно, не позбавить мене бур'яну, вона збереже вологу. Бур'ян тут все одно буде проростати. Щоб позбутись бур'яну, то це вже потрібно агроволокно чи агротканина. Але така мульча, особливо якщо це робити товстий-товстий шар, як я роблю, я роблю приблизно ну, до десяти сантиметрів. То така мульча і збереже вологу, і додасть гарного вигляду. Як би не було. Шишки на квітнику додають гарного, навіть дуже гарного, я би сказала, вигляду. Єдине, якщо ви збираєте шишки і хвою, як я, з лісу, то її потрібно обробити. Обробляти можна мідним купоросом, залізним, його розчинити прямо у воді і проляти. Не оприскати, а прям добре щільно проляти кору, хвою, що ви принесли з лісу, тому що сосна часто хворіє на ржавчину. Якщо у вас є така проблема на ділянці, то обов'язково обробляйте. Не бажано приносити гілки та шишки від ялини. Ялина взагалі переносить дуже багато хвороб, тому з ялиною будьте обережні. Ось такий результат мульчування саме хвойними гілками. Вони, бачите, такі рижі, класно поєдналися з пенісетумом. Пенісетум взагалі такий яскраво рижий. Аліса єдине, що всі пензлики обриває, робить декорації. Але по кольору класно. Ну, напевно, цей колір все одно зміниться, тому що гілки будуть перегнивати, будуть, напевно, ставати темними. Не знаю. Так, нещодавно підписниця прислала мені цілий мішок шишок. Це взагалі просто супер. Дуже класні, дуже великі шишки. Я в захваті, чесно кажучи. Мені їх навіть шкода використовувати саме на квітник. Я частину залишу і буду використовувати у новорічному декорі, тому що це шишки гарні, шишки сухі, всі повідкривалися. Класно, я, я супер, я в захваті від такого подарунку. Частково зараз я їх все ж таки внесу саме на квітник, трохи задекорую, а частину я залишу. Хто має дійсно ось таку велику кількість сосен вдома чи сосновий ліс поряд, то це класно. Це дуже гарна декорація як квітника. Ну і взагалі дивіться, як воно класно виглядає. Алісія, звичайно, сюди прибіжить і всі ці шишки, напевно, все одно позабирає додому. Скаже: мама, краще давай якогось їжачка зробимо. Але виглядає класно.
У мене то всі квітники замульчовані корою, а це ось перший квітник, який я вирішила саме замульчувати таким чином. І мені подобається. Подивимося, як влітку тут буде. Такою мульчею я буду вкривати і широколисті гортензії. Вони бояться морозів. Якщо молодий кущ і він примерзне, то це взагалі ризик, що він загине. Якщо кущ дорослий у вас і він примерзне, якщо він такий вже дійсно великий-великий, тоді не буде такого великого масивного цвіту на наступний рік, тому що гортензія цвіте на минулорічних пагонах. І якщо ці пагони просто примерзнуть, тоді все можливо, що цвіту не бувати. Я ось так її розкриваю, прибираю зараз кору на бік. Якщо у вас є агроволокно чи агротканина, також її потрібно розкрити, щоб саме з ґрунту йшло тепло. А верх буде замульчований, вкритий, і він буде зберігати це тепло біля пагонів гортензії. Також прибираємо листя, якщо у нас, якщо воно у вас ще є, і бажано обробити фунгіцидом, щоб не було ніяких хвороб, біля гортензії там ніхто не сидів. Так, все, я її ось так розкрила. І далі я її замульчовую сухою хвоєю, саме сухою, не свіжою, роблю їй такий будиночок. Якщо у вас мало сухої хвої, є у вас свіжа, ну суху бажано все одно сухою ось так її прикрити. Свіжою хвоєю можна просто створити ще ось так зверху, прикрити цей будиночок саме свіжою, але низ обов'язково вкриваємо сухою. Ось так закриваємо свіжу. Якщо у вас гортензія в, е, в горщику і ви її заносите в підвал, то аналогічно вкривайте її хвоєю і прибирайте листя. На даний момент, поки ось така плюсова ще температура, немає морозів, гортензію залишаю я в такому вигляді, щоб їй було тепло та комфортно. Якщо я побачу, що вже йдуть морози, то я буду гортензію вкривати ще білим агроволокном. Ставлю я ось такий каркас, це йде з кільця зі старих дерев'яних діжок. Вони просто з'єднані. У літній період часу я ці форми використовую як декор для квітників. Мені подобається, як вони різні по розміру, стоять поруч.
Такі кульки виглядають дуже гарно. Ну і плюс, хто з нами давно, той знає, що в нас декор саме саду, то це металеві вироби. Потім навесні також я їх використовую ці форми, можливо, просто в когось ще є старі діжки. Використовую ці форми для підпорки півонії. Ставлю, коли тільки пагони починають прокльовувати з землі, і пагони півонії йдуть ось так в різні сторони. І така форма також класно стримує кущ, тримає в такому його порядку. Ну а взимку саме для утеплення вони йдуть як каркас. Дуже зручно, тому що вкриваю цей каркас, і ось такі білі кульки в мене стоять по квітнику. Це виглядає також нормально, природньо, тому що білі кульки взимку це норм. Ну, ще вкриє, якщо сніг буде, вкриються вони снігом, і гортензії взагалі там буде затишно. Для вкривання використовуємо біле агроволокно, воно дихає, але під ним рослинка не запріває. Деревовидні гортензії та волотисті вкривання не потребують. Вони переносять заморозки, якщо, звичайно, вже буде мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, то також можна потурбуватися і вкрити їх хвоєю. На цьому все. Як бачите, під кінець відео вийшло і сонце, погода міняється, то дощ, то сонце, але все одно осінь цього року дуже і дуже тепла. Я пам'ятаю, що на перше листопада були вже колись і сугроби снігу. А тут ми маємо можливість ще працювати з рослинами, працювати біля землі, і це класно. Мені здається, для садівників це все одно великий-великий плюс. Тому мульчуємо, обробляємо сад, і навесні сад нам тільки цим віддячить. Тому на цьому все. Сподіваюся, вам відео сподобалося. Залишайте ваші коментарі, але, будь ласка, прошу, залишайте тільки по темі відео. Коментарі, які не будуть відповідати по темі відео, по темі каналу, я їх буду ігнорувати і взагалі блокувати таких підписників. Тому звертайте на це увагу, якщо ви хочете переглядати наш канал, то, будь ласка, залишайте коректні коментарі і звертайтесь до мене, будь ласка, по імені Світлана. Все, на цьому я прощаюсь. Дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця, і до скорої зустрічі в наступному відео. Бережіть себе.